Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас урок конвертація. Е, Є така можливість конвертувати одну монету в іншу монету, U S D T в іншу монету. При тому всьому, що це буде без комісії. Воно буде відбуватись по тій ціні, яка на даний момент, тобто по ринковій ціні, друзі. Як це робиться, дивимося на екран. В кінці, як завжди, буде резюме. І так, друзі, ми знаходимося на головній, нам треба знизу, є головна ринки, торгівля. І зверху ми бачимо конвертація в лівому верхньому кутку. Нажимаємо конвертація. Що ми конвертуємо? Ми можемо вибрати що в що, тобто любий U S D T, наприклад, в що я хочу. Я можу тут в пошуку набрати, яку монету я хочу, а можу просто вибрати із списка монет. Наприклад, я хочу в F T T токен конвертувати. Там скільки, ну, там тисячу, наприклад, я беру тисячу U S D T, я конвертую. Це вийде токена F T T триста сорок три п'ятдесят два. Е, ми подивились, тут попередження є, що має високий рівень ризику, волатильності. Тобто, ну, про монети я вам не буду розказувати, ви вивчайте самі, що це за монети. Е, F T T це токен біржі F T X, яка взагалі якби вже розгорілась, тому е, тут е, не обов'язково її брати. Це я просто для прикладу, друзі. І, дивіться. Так, і тут є попередній перегляд. Ми нажимаємо, тобто буде видно тисячу U S D T, скільки ми отримаємо. І комісія за транзакцію без комісії. Бачите, написано. Е, конвертуємо. Ось. Успішна конвертація. Тобто наша тисяча по курсу, який є на даний момент. Без комісії, оплата спотового гаманця типу Market Order. Воно купило по тому курсу, який на даний момент. Тобто у вас конвертувалось тисячу U S D T в триста сорок чотири двісті дев'яносто дев'ять і вісім. Тобто фактично триста сорок чотири і три монети F T T. Якщо монета піде в рост, у вас вже буде не тисяча, а тисячу десять, тисячу двадцять. Якщо монета піде падати, у вас вже буде дев'ятсот вісімдесят, ну, ви самі розумієте. Все далі залежить від курсу F T T. Точно так же ви можете зробити назад. Вернути. І точно так же ви бачите тут, ось ми можемо поміняти, і ми можемо монети конвертувати назад в наші U S D T, друзі. Тобто спокійно ви собі можете. Друзі, коли ми конвертуємо, воно навіть не відображається в нас в історії ордерів. І ми просто конвертували одну монету в другу. Для чого ми можемо використовувати? Тобто є такі люди, які жаліються, ой, там цілих нуль цілих один відсоток комісії. Тут взагалі без комісії, але тут ми просто конвертуємо на даний момент. Деякі умудряються навіть торгувати таким чином, що Е, зайшли в монету, конвертували там U S D T, наприклад, там в монету там Solana, наприклад, я кажу. Ось, а потім Solana підросла, і вони конвертують назад в U S D T, тобто просто зароблені кошти для того, щоб не платити <laughs> комісію.